Любі друзі, сьогодні, побувавши у Руслана на консультації, робота була дуже важка, як для мене, так і для Руслана. Але пропрацювавши з ним, я поглинула свою підсвідомість і забувши ті моменти, які тригерили мене і які блокували моє нормальне життя. Хочу сказати величезне дякую Руслану за те, що він допоміг мені. Він показав мені, яка я є справжня, допоміг мені відпустити всі ці образи, весь цей біль, який заважав мені будувати нормальне, щасливе життя, щоб я собі дозволила, щоб в моєму житті появлялися мужчини, які будуть гідні мене, які будуть підтримкою для мене. Дякуючи Руслану, він мені показав, що це можливо. Потрібно було витягнути цей біль, ці всі переживання, які блокували. Я рекомендую вам побувати на такій практиці. Я Русланові сказала, що він сьогодні просто-напросто мене роз'їбав вщент. Ну, я втомлена морально, але щаслива, сповнена енергії, щастя. І тепер я знаю, куди мені рухатись далі. Хто хоче змінити своє життя, ідіть до Руслана. Руслан, а тобі велике дякую.